Найголовнішою темою тижня, що минув, було обговорення ситуації на Новопавлівському напрямку, тому що якщо ми відкриємо мапу Deep State, подивимося, як тут відбувалося просування е, за останні сім днів, е, то ми зрештою побачимо, що саме на напрямку Новопавлівський, в районі Великої Новосілки, Комаря, е, тут основні просування противника і відбувалися. Ось зверніть увагу на цю зону, де, власне, все і розширюється. Ось тут. Це все якраз була головна тема до обговорення минулого тижня. Deep State писав чимало аналітики на цю тему, зокрема на тему того, що, мовляв, причиною того, що відбувається на Новопавлівському напрямку, є невчасне і неправдиве подекуди подання інформації знизу до гори щодо тримання або нетримання, або втрати позицій, і все це призвело до тієї ситуації, яку зараз багато хто описує катастрофічно складною. Отже, я висловлював неодноразово своє суб'єктивне враження. Я не вважаю цю ситуацію об'єктивно такою, ну, якби катастрофічно складною. Е, розкажу свої міркування. Ну, по-перше, так, що неприємного ми бачимо? Ми бачимо такі вклинювання, які противник поробив одразу в трьох локаціях: напрямок Шевченка, Комар і Ялта, Запоріжжя. Це села на південному Донбасі. І такі вклинювання однозначно не сприяють обороні, тому що вони тільки розтягують таким, знаєте, тризубом вклинювання в оборону, воно розтягує лінію фронту, воно її не робить суцільною, стійкою та, скажімо так, прямою, що потребує витрачання більшої кількості наших ресурсів. Ресурсів, яких і так немає, тому що у нас об'єктивно на цьому напрямку, з того, що мені відомо, ну, насправді є питання по кількості особового складу, який там здатен тримати лінію оборони. І це не тільки я кажу, але й низка інших оглядачів, які говорять про те, що смугу, які би мала тримати відповідальності дві бригади, тримає одна. І це в тому числі теж питання цього, що ми бачимо зараз на мапі. Але найбільш катастрофічні наслідки, ну, якби говорять, от, от мовляв, от противник тут просувається. Я... Ну так, окрім того, що він просувається, я не бачу тут якоїсь оперативної перспективи того, що він може досягнути з цього напрямку. Це не може бути там прорив на Запоріжжя, скажімо, не дай Боже, або рух на Павлоград, або спроба перерізати Покровський з заходу його сполучення. Немає об'єктивно таких можливостей в росіян. Тому найголовніше, що вони тут досягають фактично, і це об'єктивно треба говорити, вони врізаються в нашу другу лінію оборони, яка готувалася з березня цього року. Тобто росіяни, коли почали повномасштабне вторгнення, давайте таку коротку передісторію, вони вклинилися, по суті, в першу загальнодонецьку лінію оборони, яка готувалася ще з чотирнадцятого року, з часів АТО та ООС, і постійно покращувалася, осучаснювалася, укріплювалася. І от впродовж останніх трьох з половиною років росіяни проривали цю першу таку велику лінію оборони з усіма її подальшими смугами, з нашими проблемами, які на впродовж цього процесу долання росіянами цієї великої, я маю на увазі, такої гігантської смуги донецької лінії оборони, от вони її долали. І те, що ми бачимо зараз, це дуже незначне просування було, наприклад, від тієї ж Мар'їнки, від тієї ж Волновахи через Вугледар, від тієї ж Ясинуватої або Горлівки. Тобто це мінімальні просування. Ось це все було подолання першої смуги. Коли наше командування зрозуміло, що, в, зокрема, на напрямку Південного Донбасу, це Новопавлівський напрямок, цю смугу, по суті, що прорвано, то зараз, з, принаймні, з березня цього року будується окрема лінія оборони в тилу, там, де це можна робити, з доволі потужними укріпленнями, лінія оборони, яка починається десь, я дуже схематично так будую, малюю, починається від Харкова, продовжується Ізюмом, Балаклією і доходить от сюди до Південного Донбасу. І ви бачите, що так, з одного боку, це е, правильні дії будувати в тилу оборони таку велику смугу о, лінію оборони. Е, з іншого боку, може виникати в когось така панічна реакція на це все, мовляв, так, а що ми вже готуємося до втрати Покровська, до втрати Слов'янська, Краматорська. Ми маємо розраховувати найгірші варіанти, що вони можуть трапитися насправді. Але найгіршою історією на Новопавлівському напрямку є те, що тут противник якраз таки найбільше наблизився з-поміж усіх напрямків до цієї другої лінії оборони. Найбільше наблизився. І головною задачею противника станом на зараз є почати бої за цю велику другу донецьку або загалом східноукраїнську лінію оборони, яку наше командування будує. І насправді будує дуже непогано. Будує з врахуванням перспектив або реалій сучасної дронової війни. Від... Але, я повторюся, в чому найбільша оперативна загроза Новопавлівського напрямку, на мій, на мою думку? Це не якісь катастрофічні е, мнимі загрози для Павлограда або охоплення Покровська. Це саме те, що вони створюють собі зараз перспективи врізання в цю другу смугу оборони, тобто початок боїв за них. Якщо ми подивимося на фото, які публікували раніше осінтери, звідки ми взагалі знаємо про те, що існує така друга лінія оборони? Це осінтери, зокрема західні, за допомогою супутникових знімків вони можуть бачити, де накопані рови, де протитанкові траншеї, де зуби дракона і де інші якісь речі стоять, які якраз таки ознаменують цю смугу оборони. Ось ви бачите зараз мапу. Все, що червоним кольором виділено, це поточна лінія бойового зіткнення і е, локації загарбання противником на південному Донбасі територій. Все, що йде жовтенько-синьою лінією, це якраз таки і є цією другою смугою оборони. Тобто на напрямку, де, про який ми зараз говоримо, Новопавлівський, ось я кружечком виділив, ви бачите, що росіяни максимально наблизилися до цієї другої смуги оборони. І в цьому реально найбільше таки е, полягає загроза. При цьому не потрібно одразу, як то кажуть, там посипати голову попелом. Я знову ж таки, я не розділяю ось ці от катастрофічно якісь апокаліптичні судження та оцінки, що, мовляв, все пропало, фронт рухнув, фронт сипеться.
Е, так, це неприємно, це не це погано, що росіяни сюди наблизилися, але для цього ця смуга і облаштовувалася, для того, щоб зробити чергову величезну таку стіну перепони, щоб ворог, в неї врізавшись, ну далі вже не зміг просунутися. Хоча початок боїв за будь-яку локацію, за будь-яку фортифікаційну лінію, як ми знаємо, на жаль, для окупантів рано чи пізно, краще, щоб це було пізно, але рано чи пізно закінчується успіхом, тому що вони поки все ще мають переваги авіаційні, і вони можуть стирати будь-які фортифікації просто з лиця землі за допомогою своїх кабів, які вони запускають зі своїх літаків. Так ось. Але насправді в цій локації, от яка виділена кружечком на Новопавлівському напрямку, дуже грамотне місце для, реально, я би сказав, масового геноциду росіян на майбутнє. Тому що воно збудоване, м- наші локації оборонні, вони прив'язані до висоти, е- з прив'язками до е- відповідних оборонних рубежів, які будуть дозволяти в улоговині знищувати противника дуже інтенсивно. Ось подивіться на інше зображення мапи. Знову ж таки, це топографічна мапа, де показуються висоти, і знову видно ось ці язики просування противника на Новопавлівському напрямку. Тобто все те, що червоним е- кольором виділено, це лінія бойового зіткнення. Ліворуч, в червоному квадраті, це наша головна така фортеця оборони своєрідна. Це, якщо ми зараз перейдемо на мапу Deep State, я покажу, в яких це районах такі висоти існують. Це поблизу населеного пункту Іскра, це на зламі Донецької та Дніпропетровської області, а далі вже на Дніпропетровщині населені пункти Гаврилівка, Підгаврилівка. Тут панівна висота, а все, що правіше, це улоговини низки річок, які там протікають. Там одразу таке, ну, значне е, межиріччя, річки Мокрі Яли, річка Вовча, річка Кам'янка, всі вони зливаються в одну, по суті, що долину, саме в цю долину росіяни і просуваються. Тобто вони лізуть в яму, а лівіше, західніше наші позиції на висоті з відповідним антидроновим захистом збудовані, які будуть готові приймати велику кількість противника, який наступає. Тому все те, що я наговорив, можна виділити в два головні висновки. Перше, я не думаю, що тут є велика оперативно-стратегічна загроза для наших, для просування противника і якихось для проривів фронту. Її немає. Навіть це буде три висновки. Друге, загроза є, і вона полягає в тому, що ворог наблизився до нашої другої лінії великої загальнодонецької оборони. Третє, ця лінія оборони насправді будується дуже і дуже непогано на хороших позиціях, які будуть дозволяти знищувати противника в великій кількості, але сам факт наближення, це ми повертаємося до другого висновка, сам факт наближення, він створює реальні загрози, тому що туди, куди наблизилися росіяни, вони починають все стирати з лиця землі.
Ось в чому реальна загроза, реальна небезпека. Я намагаюся це максимально об'єктивно пояснити, цього просування на Новопавлівському напрямку. Не варто тут звертати на різні політичні моменти. Одні починають звинувачувати одних політичних гравців, інші починають звинувачувати владу, треті ще когось, четверті всьому звинувачують Сирського. Насправді факт полягає у тому, що, на жаль, противник тут просунувся. Хто в цьому винен? Не в останню чергу, реально, не в останню чергу, в цьому насамперед, напевно, навіть винне те, що в нас немає такої достатньої кількості ресурсів, які би дозволяли стримувати противника на багатьох напрямках. Тому що неважливо, яким буде воєначальник, яким буде його ім'я, чи це буде Сирський, чи це буде Драпатий, чи це буде Наєв, який покинув цей напрямок, чи це буде е, його наступник, неважливе ім'я, важливо те, які він має в своєму розпорядженні ресурси. Тому що може бути середньостатистичний якийсь командувач, але він буде геніальний, якщо він буде мати багато чого, ну і плюс-мінус хоча б буде якось толково цим розпоряджатися. Якщо ресурсів не вистачає, ми маємо діяти асиметрично. Звісно, не має бути брехні в доповідях. Звісно, я не заперечую того, що такі факти, про які там пише Deep State або будь-хто інший, могли бути. Але я кажу про ресурси. І е, я не бачу глобальної катастрофи, яка може тут скластися на Новопавлівському напрямку. Можливо, я помиляюсь, можливо. Але такі мої міркування і такі мої об'єктивні судження щодо того, що відбувається на Новопавлівському напрямку.